Олена має виконати завдання, яке я для неї придумала, а я буду виконувати її завдання.
Ми їдемо підбирати одна одній образи. І завданням буде підібрати образ в кольорах luxury blue, голубий.
Ти сама придумала такий колір?
Та, тільки що придумала. Щоб воно було поєднано з нашими кольорами The Community. Коротше, голубенький, біленький, таке красиве щось.
Олена, ти заморочилась? У мене все набагато простіше. Я знаю, що один із трендових кольорів цієї весни — це Butter Yellow. Таке жовтеньке щось.
Каже, я заморочилася.
Дуже, дуже ніжний жовтий колір, якого ще немає в моєму гардеробі. Дуже хочу, щоб ти, Олена, підібрала мені лук, в якому буде цей колір. То ви готові? Поїхали! Поїхали! Ми приїхали вже в торговий центр для того, щоб
підібрати одна одній класні образи. У мене сьогодні класний настрій, тому Олі буде дуже весело.
Звучить як погроза, Олена. Я сподіваюся, що ти мене вдягнеш нормально.
Я цю красу не зможу зіпсувати. Не хочу псувати цю красу, вона дуже красива.
Добре, пішли. Пішли з нами.
А зараз ми будемо підбирати класні образи в магазині Famo. Я знаю, що Оля любить естетику, Оля любить old money. А ще я пам'ятаю, що Оля дала завдання. Це має бути Butter Yellow, тому ми будемо шукати щось такі класні гамі. Я думаю, що до весняного образу шикарно підійде ось ця сатинова спідничка. Ось цією так буде класно. І є ще шикарний кардиган. Ось так. Боже, ну таке все красиве. Я думаю, що я візьму ще оцю сорочку. О, і ще я згадала, що я хочу підняти собі настрій. Хочу побачити Олю в цьому класному рожевому платі. Так, я могла забути про аксесуар. Ходила повз і побачила ось це шикарне намисто. Якщо вона його не захоче, я його потім заберу собі. Я думаю, що класно щось додати чорне. Буде дуже красиво.
Я знаю, що Олена для мене вже підібрала лук, і я зараз іду шукати щось для неї. І мені подобається оця спідничка. Ми обов'язково візьмемо це плаття для неї, але це плаття треба скомбінувати з чимось, і, можливо, з таким білим жакетом. Олену я ще в жакеті ніколи не бачила, я знаю, що в неї нема в гардеробі такої штуки. Що ми візьмемо до нашої спіднички? Ось таку сіро-блакитну футболку. Вона і підійде під колір очей. А що я ще знайшла? Кепка дуже класно впишеться до образу зі спідничкою і футболкою. Блакитні окуляри. Мені дуже подобаються ось ці, але зараз пошукаємо ще якусь трендовішу оправу. Тут ми знайдемо щось таке схоже до того, що підійшло би для Оленки. Мені взагалі дуже подобається ось така форма, але я хочу світлість. Окулярчики. Мені подобається. І все-таки я хочу взяти сумку, тому що образ без сумки — то не образ. Давайте візьмемо для неї ось таку базову біленьку, вона дуже прикольна, і мені здається, вона підійде і під один, і під інший образ. Ходімо міряти.